Від Вінницької облдержадміністрації прибрали барикади. Тепер будівля і територія поряд з нею має свій звичний вигляд. Порядок почали наводити ще у суботу. Наразі приміщення ремонтують всередині і паралельно підраховують збитки.
Ще день тому тут височіли барикади. Сьогодні їх як не було. Аби звільнити територію центральної частини міста від сміття, комунальники працювали у вихідні. Вивезли близько п'яти вантажівок.
Мені навіть просто зовнішній вигляд міста набагато більше подобається без, без барикад.
Но это преждевременно, я считаю. Я считаю, что пока вопрос не решен, этого делать не стоит.
Це було тут, ну, як, як на мою думку, це трохи не відповідало вінницьким стандартам. Ну, Вінниця – це якби європей, європейське місто, тому я не думаю, що це було таким уж. Тим більше я читав в інтернеті, що е, більшість вінничан е, були проти цього, тому що, ну, якби Вінниця є е, трохи таким окремим містом, е, як маленька Європа в центрі України.
А от всередині адмінбудівлі робота кипить. Тут уже замінили електропроводку, вибиті шибки і двері. Пофарбували стіни на усіх поверхах. Залишився тільки вестибюль. З суботи цим займається більше тридцяти робітників.
Ну, жах, да, дійсно тут був. І поляпаний, ми бувало тако на лісничій площадці три рази перекатували, бо там, я не знаю, чи якісь кофе розлились, чи чай, щось таке.
Ремонтні роботи планують завершити сьогодні-завтра, але крім розгардіяшу, активісти Євромайдану залишили по собі і більш небезпечні згадки – вибухівки та коктейлі Молотова.
Їх було би достатньо для того, щоб за хвилин десять весь цей квартал залишився один попіл, враховуючи те, що будівля, перекриття будівлі між поверхами є дерев'яне. Тобто це надзвичайно велика небезпека була в цьому, тому що з пожаром могли загинути ті діти, які тут жили, спали і весь цей час перебували незрозуміло з якими ідеями.
Наразі працівники облради і адміністрації працюють у звичному режимі, а на першому поверсі прийом ведуть активісти Народної ради. Для них, як і обіцяли, виділили приміщення.